Перші ґудзики з'явились в Індії. Вони були зроблені з мушлі. Перші ґудзики були тільки декоративним елементом одягу. Раніше люди думали ґудзики, що наділені магічними властивостями. У Англії дівчата змалечку збирали їх на мотузку. Лише коли ґудзиків ставало дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вони мали зустріти свого чоловіка. Спочатку ґудзиками користувалися лише чоловіки. Слово «ґудзик» польського походження і дослівно перекладається як «шишка». Раніше ґудзики за формою нагадували бруньку з вушком. Ґудзики виготовлялися з дорогоцінних металів та каменів і були дуже коштовними. Передавалися як спадок. Ґудзики на жіночому одязі пришивають з лівої сторони, а на чоловічому – з правої.
Доброго дня! Дітки, я сьогодні вам розповім одну цікаву історію, яка сталася зі мною. Іду я сьогодні вранці до дитячого садочка. Чую, хтось плаче. Я озирнулася навкруги, немає нікого. Аж раптом хтось промовляє. Це я, я тут, я під ногами. Всі мене топчуть, штурхають ногами. Мені боляче. Я раніше жив у поважної пані. Вона мене гладила, пестила, але якось відірвався я і загубився. Мені стало дуже шкода цього маленького, гарненького, і я принесла його до нас у групу. От зараз він лежить у мене в долоньці. Я маленький, я кругленький, на одягу я завжди. Мене в петлю продівають сто разів туди-сюди. Подивіться, дітки, хто це? Це маленький ґудзик. Сьогодні я його знайшла на вулиці, він відірвався. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а де цей ґудзик може бути? Де його можна побачити? Так, на одязі. А для чого ж він потрібен? Для з'єднання, для застібання одягу, щоб його легко можна було зняти і одягти. А що ж можна зробити з ґудзиком? Зараз ми з вами дізнаємося, погравшись у гру.
І так, гра. Я буду вам називати якесь слово, а ви слово з протилежним значенням. Можна гудзик застібати, а можна, як буде навпаки, розстібати. Можна відірвати, а можна пришити. Можна загубити, а можна знайти. Можна продати, а можна купити. Можна покласти, а можна забрати.
Знайдіть однакові ґудзики та проведіть пальцем.
Дітки, подивіться, яка різноманітність гудзиків. Є гудзики і металеві, і дерев'яні гудзики, є гудзики пластмасові, бувають гудзики і круглі, і квадратні, є з дірочками там, де є дві дирочки, там, де є чотири дирочки, а є гудзики на ніжках.